Бідні діти кричать. Нормально від страху. Фелічита.
А щось ми тоді виїжджали через
Фелічита.
Ого, яке Бог ти мой, що за ним. Мама родна, дійсно. Що там написано, треба готувати таке.
А скажи, які готелі видно. І пальцем покажи.
Ну, Петрос там, один з них, по-моєму, третій, да? От там, де пряничні домики. От там он Іріс навіть видно, це трохи нижче. Там, де жовтенькими буковками написано Іріс. Це резиденція вся, як вона називається, хто його знає. Вот. Там Бука, цей як розважальний центр, а там Бука біля сьомої. Вот. У підніжжя, ой, там що ще побудували? Шелтер. Він, мабуть, так і називається шелтер, да? Внизу. Оце хвоя. Це два, по-моєму, це хвоя.
Вон, як він вже за ялинками зараз з'явиться. Редісон, в якому жив Зеленський. Редісон. Вон на схилі сьомої. Там номери по декілька тисяч за ніч. Декілька тисяч, декілька, по 60 тисяч за ніч. О, божечки. Вон наша нума. Там, де ми кушаємо. Там, де ми сніданки, сніданки приймаємо.
Їмо.
Приймаємо сніданки.
Їмо.
Їмо сніданки.
Кушаємо.
Ну, це Ганс, кстати, з одних із Гансів, да? Ага. Там далі, по-моєму, теж Ганс є. Мабуть.
Вирушайте в активні подорожі з офіційним туристичним центром «Буковель». Запрошуємо в одноденні походи до полонин, високогірних озер, водоспадів та вершин. Пориньте у природу українських Карпат під час прогулянок лісовими стежками та схилами гір. У пригоді вас супроводжуватимуть досвідчені гіди турцентру, тож мандрівка буде безпечною та цікавою. Походи відбуваються щоденно. Старт о 8:00. Дізнайтеся деталі в туристичному центрі на центральній площі курорту або за телефоном 067 165 44 44. Найсмачніша піцерія Фелічита у серці Карпат. Казкова локація, затишна атмосфера, піца з печі на дровах, вишукані вина та круті.